Під урожай 2016 року зернових культур у Криворізькому районі посіяно на площі 30,6 тисячі гектарів, у тому числі 20,6 тисячі під озимою пшеницею, 13,6 тисячі гектарів під озимим ячменем. Ярими зерновими засіяно майже 25,5 тисяч гектарів. Загалом зернові культури у структурі посівних площ району становлять 53,3%. Порівняно з минулорічними термінами проведення жнив, цього разу їх розпочали на тиждень пізніше через несприятливі погодні умови.
Зібрано в нас 15% до загальної площі. Урожайність, я можу сказати, непогана. Озиму ячмень складає 34,3 центнера з гектара, озима пшениця 34,5 центнера з гектара. Горох 16,2, ну тільки 13% зібрано. І ярий ячмінь зібрано 6,4%, урожайність складає 25 центнер з гектара.
14,5% площ озимих зернових, які закладалися під урожай 2016 року, із зими вийшли у незадовільному стані, тож криворізьким сільгоспвиробникам навесні довелося пересівати ярими. В основному це були ячмінь, кукурудза та соняшник. Ці культури, говорить Надія Шкленська, на сьогодні у доброму стані.
В основному пересіяли ярими зерновими, тобі ж це кукуруза на зерно і ярий ячмінь, який складав у нас завжди 4-5% від в структурі посівних площ. В цьому році 10,4%. Кукуруза складає 17,2%, а в основному пересів іде соняшником.
Завершити жнива сільгоспвиробники планують до 24 липня, але реальні терміни цілком залежать від погодних умов. За відгуками агрономів, зерно налите, але конкретні висновки щодо його якості будуть лише після лабораторних досліджень, коли зібраний урожай направлятиметься на елеватори.